Добрий день, малята! За допомогою мнемотаблиці пропоную вивчити вірш про світлофор. Світлофор корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, обернись. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Давайте ще раз з вами повторимо віршик про світлофор. Світлофор корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, обернись. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати.